Комп'ютерні технології давно і надійно завоювали своє місце у світі людей. Вони полегшують життя і значно спрощують роботу. На жаль, Україна з тих чи інших причин значно відстає від світу у плані комп'ютеризації, що, відповідно, має негативні наслідки.
Практика світова і практика, зрештою, київська вказує на те, що чим швидше комп'ютери і навіть не тільки комп'ютери, а комп'ютерні мережі будуть застосовуватися в сфері управлінської діяльності, тим швидше ми можемо сподіватися на якісно нові зміни, власне, в цій сфері. Йде мова про те, що чиновник, котрий працює в таких сферах, він багато часу тратить на рутинну роботу, пов'язану з документообігом, з контролем виконання рішень, з підготовкою документів, які з'їдають багато часу, є непродуктивні з точки зору інтелектуальних його можливостей. І, на жаль, це тоді є брак часу для розв'язання тих нагальних проблем, котрі варто би було сьогодні розв'язувати. Їх є, на жаль, дуже багато.
Протягом 3 днів слухачі семінару дізнались про нові класи офісної техніки, про перспективи розвитку програмного забезпечення та досвід побудови локальних комп'ютерних мереж. Розглядався також цілий ряд вузькопрофесійних проблем, зокрема про стан впровадження української термінології в літературі з питань комп'ютеризації та телекомунікації. Під час семінару працювала виставка спеціальної літератури. Завтра слухачі оглянуть виставку найновішої інформаційної комп'ютерної техніки. У роботі семінару беруть участь представники фірм та окремі фахівці і науковці з Києва, Львова, Івано-Франківська. Яка постачає комп'ютерну техніку таких світових фірм, як IBM, Intel, Microsoft та ряду інших, а також забезпечує їх сервісне обслуговування.
Семинар в основном рассказывал вот слушателям о новых направлениях в компьютерной технике. Это не касается фирмы, компании информационной компьютерной системы, в частности, это касается всех. И нас, как производителей, продавцов техники, и вас, как потенциальных пользователей этой техники. Ну, кроме того, мы привезли, конечно, образцы нашей техники, сервер Пилот 3700, это достаточно мощный сервер, сервер LAN, наша вторая серия, и несколько рабочих станций.
Окрім висококласної техніки, представленої на огляд слухачам семінару, фахівці компанії провели сьогодні ряд лекцій, а також консультацій для користувачів комп'ютерів.
Ну, але програма семінару побудована таким чином, аби якомога з найбільшою віддачею слухачі могли отримати ту інформацію стосовно тих же самих проблем, які в них виникають кожного дня в роботі з тою комп'ютерною технікою, яка ну, на сьогоднішній день, глобально так розглядаючи, вона переходить на побутовий рівень. Тобто питання комп'ютеризації і комп'ютеризація взагалі, вона стосується вже, зачіпає більше верстви населення, і в майбутньому такі прогнози є, що кожен так чи інакше буде пов'язаний з комп'ютером, буде мати з ним справу, вирішувати якісь свої питання, проблеми з допомогою такої техніки.
Для нашої області значною є програма комп'ютеризації, і парк самої техніки розвивається, вдосконалюється забезпечення програмами. Крім того, дуже суттєвою проблемою є забезпечення літературою спеціальною, довідковою і науковою. І, зокрема, ми ставимо собі за суму, що ми організували контакти з видавництвами, які видають цю літературу саме українською мовою. В нас побувало вже ряд фірм з Івано-Франківська, з Києва, зі Львова. Ну а сьогодні третій день підведення підсумків. Сьогодні в нас день компанії «Інформаційні комп'ютерні системи» з міста Києва. Ну і ось ми готуємося вручити уже атестати нашим слухачам про проходження трьохденного семінару.
Центром підвищення кваліфікації державних службовців і керівників державних підприємств, установ і організацій з 7 до 9 червня в Івано-Франківську проводиться тематичний семінар «Комп'ютеризація місцевих органів виконавчої влади і органів самоврядування». У роботі семінару візьмуть участь представники провідних фірм та окремі фахівці і науковці з міст Києва, Львова, Івано-Франківська. Доцент Державного університету «Львівська політехніка», кандидат технічних наук Орест Косак вважає комп'ютеризацію управлінської діяльності сьогодні особливо актуальною.
Тематика семінару, котрий зараз проходить в Івано-Франківську, мені здається, зачіпає тему, яка є дуже на сьогодні важливою, власне, для сфер управлінської діяльності. Оскільки застосування комп'ютерів, власне, в цій сфері до сьогоднішнього дня воно на обласному рівні, а на нижчих рівнях, на рівнях районів чи селищ, воно не відповідає стану справ, так як це є, наприклад, в столиці чи в більших центрах України. Застосування вже новітніх технологій комп'ютерних дало змогу вивільнити часові і людські ресурси і їх застосувати, власне, значно їхні інтелектуальні можливості застосувати для вирішення серйозних цих задач. Тому що вже Така специфіка, як управлінська діяльність, як ми знаємо, вона багато часу там тратиться на таку рутинну роботу, котру, взагалі кажучи, можна перекласти на сучасні комп'ютерні технології. Це як документообіг, підготовка документів, контроль за виконанням діяльності, на що тратиться дуже багато часу. І це час, ну, скажімо, не аж такий дуже продуктивно використовується час.
Окрім фінансової та технічної, на шляху комп'ютеризації існує, на думку Ореста Косика, ще й проблема мовна. Загалом в Україні немає жодного потужного видавництва, яке б видруковувало україномовну технічну літературу. Окремі напрацювання, звичайно, існують, але цього недостатньо. Така політика має бути поставлена на рівні держави.
Це є проблема національна. І чим швидше ця проблема буде, зрозуміє верхи, що її необхідно цю проблему не тільки вирішувати, вона вимагає державної підтримки.
Денний тематичний семінар «Комп'ютеризація місцевих органів самоврядування» 9 червня завершив свою роботу. Про мету та завдання семінару розповідають його організатори, представники Центру підвищення кваліфікації державних службовців.
Наш центр, який регулярно організовує навчання для різних категорій державних службовців, вирішив, що не менше одного разу в рік ми будемо збирати такий своєрідний клуб, своєрідне таке короткотермінове навчання цієї категорії працівників. Для нашої області значною є програма комп'ютеризації, і парк самої техніки розвивається, вдосконалюється забезпечення програмами. Крім того, дуже суттєвою проблемою є забезпечення літературою спеціальною, довідковою і науковою. І, зокрема, ми ставимо собі за суву, що ми організували контакти з видавництвами, які видають цю літературу саме українською мовою. В нас побувало вже ряд фірм з Івано-Франківська, з Києва, зі Львова.
Програма семінару побудована таким чином, аби якомога з найбільшою віддачею слухачі могли отримати ту інформацію стосовно тих же самих проблем, які в них виникають кожного дня в роботі з тою комп'ютерною технікою, яка на сьогоднішній день, глобально так розглядаючи, вона переходить на побутовий рівень. Тобто питання комп'ютеризації і комп'ютеризація взагалі, вона стосується вже, зачіпає більше верстви населення, і в майбутньому такі прогнози є, що кожен так чи інакше буде пов'язаний з комп'ютером, буде мати з ним справу, вирішувати якісь свої питання, проблеми з допомогою такої техніки, і вона так більш Міцніше війде в наше життя, стане більш такою доступнішою, ніж навіть на сьогоднішній день. Наступне тисячоліття ми будемо кожен мати з тим справу, і ми повинні бути до цього готові.
Крім лекцій та цікавих зустрічей, у програмі семінару відбулася також виставка нових досягнень у галузі комп'ютеризації. За словами директора Центру підвищення кваліфікації державних службовців Богдана Волошинського, загалом наша область не є потенційним і платоспроможним клієнтом провідних комп'ютерних фірм. Тому немало зусиль було докладено для організації подібної виставки. Компанія «Інформаційні комп'ютерні системи» представила на виставці свою нову продукцію. Серед них високонадійні системи зберігання даних, високоякісні сервери, комп'ютери для будинків та офісів, файл-сервери для малих і середніх офісів. І єдине, на що хотілося б сподіватися, що незабаром все це обладнання, набагато спрощуючи роботу, ефективно запрацює у наших установах.